Привіт усім слухачам і слухачкам! Ви увімкнули другий сезон подкасту про літературу «Правда і кривда». З вами в етері знову і нарешті Геля та Іра. Ну, і як нас вже назвали і охрестили, перша і друга дівчинка з «Правди і кривди». Першу ви чуєте, сподіваюся, добре. І тепер я апелюю до другої дівчинки з «Правди і кривди». Іро, озвіться, дайте голос людям.
Немає голосу, нема що казати.
<laughs> Вона. Отож, я нагадаю, хто ми. Ми ведучі першого сезону, а за сумісництвом люди з дипломами катедри теорії літератури та порівняльного літературознавства, що, власне, дає нам право говорити про літературу так, ніби ми знаємо про неї все.
Ну, загалом про літературу можна говорити так, наче всі знають про неї все і без дипломів. У першому сезоні нашого подкасту під назвою «Літературна п'ятирічка» ми говорили про українську та перекладну літературу останніх п'яти років, про важливі і не дуже тексти, які варто і не варто читати, радити і дарувати друзям і подругам, і які варто нещадно палити на вогнях праведного гніву. У другому сезоні нашого подкасту ми також говоритимемо про актуальне, і це актуальне в нашому випадку війна. Отож будемо говорити про війну і літературу.
Говорячи про війну і літературу, яким був ваш досвід читання, скажімо так, у цю війну з двадцять четвертого лютого? Чи читалося вам загалом і що читалося?
Ну, у мене проблеми з концентрацією взагалі по життю, а під час війни я читала дуже мало, і в основному це були якісь лонгріди, тобто не художні тексти.
Ви так кажете, під час війни читала, ніби війна вже, вже закінчилася.
Ну, я живу в майбутньому, де нам виплачують репарації, вибачте.
<laughs> Окей. Добре, тобто книжок ви особливо не читали?
Mm-mm.
Взагалі?
Ні, читала, не дочитувала. А якщо не дочитала, це не рахується.
Ага. У мене була та ж сама проблема, я теж говорю в минулому часі, <laughs> була і є. Яку б книжку я не взяла, я не могла її дочитати, і я не відчувала якогось навіть морального права, ніби я маю право читати зараз, і я маю право втікати в ці світи і читати про щось хороше. Якщо нас оточує, ну, м'яко кажучи, не щось хороше, нас оточують жахливі новини, і, власне, найлегше оточити себе цим шумом і важко втекти у якісь, ну, не знаю, безтурботні часи, про які писала б література. Однак часто постають важливі, насправді, для нас питання. Чи може нас хтось зрозуміти? Чи може от нас зрозуміти умовний німець? Ні, не може. Чи може нас зрозуміти умовний француз? І, власне, куди кричати і до кого бігти за цим спільним відчуттям болю? А також у якому місці світ встиг надламатися настільки сильно? Література, вона навряд чи відповість на ці запитання. Можливо, вона і не мусить цього робити. Але вона добре ілюструє індивідуальні досвіди проживання війни, тому вона дає можливість краще зрозуміти себе через інших. І, власне, за цим розумінням ми і прийшли до того, щоб створити цей сезон. Бо Володимир Олександрович сказав, кожен має займатися своїм, кожен має бути на своєму місці. І я щаслива, Іро, що ми зараз сидимо на своїх місцях і що ми займаємося своєю справою. Ми говоримо про літературу, ми говоримо про воєнну літературу двадцятого-двадцять першого століть. Тому, шановні гості, дорога родина, я запрошую вас, Іро, оголосити структуру і особливості цього сезону. Вперед!
У десятьох випусках ми будемо говорити про масштабні воєнні конфлікти, що стались протягом двадцятого та зачепили двадцять перше століття, від Першої світової війни до російсько-української війни, що відбувається зараз. А ми не історикині, тому аналізуватимемо художні тексти, але для кращого їх розуміння даватимемо невеличку довідку від нашого друга історика Маркіяна Керчіва, а яка мала б коротко пояснити, що трапилось з реальністю, яка й пробралася в літературу. Хочемо зазначити, що ми забираємо мікрофон у метрополій. Отож будемо слухати голоси поневолених народів, які вирішили виборювати право на свободу, а також тих, що потрапили у війни не зі своєї волі. Ключовим досвідом для нас буде досвід українців, а чому б і ні? А, улюблені у цих воєнних конфліктах, бо своя сорочка ближче до тіла, ну і плюс українці найкраще.
Наші. Факт.
А у випадках, якщо українці не брали участь в тих чи інших воєнних конфліктах, у фокусі найчастіше перебуватимуть досвіди колонізованих народів. Так ми забираємо мікрофон у метрополій, водночас ми зміщуємо акценти. Ті, які зазвичай були маргіналізовані, наприклад, в'єтнамці або сирійці, а будуть в ядрі, а ті, які завжди були в фокусі, росіяни чи американці, боже, майже одне й те саме, господи, а перемістяться на периферію.
І ще раз, шановні гості, дорога родина, запрошуємо вас до калідорів та ванних кімнат із нашим подкастом. Будемо читати і говорити про війну. З вами традиційно Геля та Іра у подкасті «Правда і кривда» та його другому сезоні під назвою «Ні, коли знову», де ніколи постійно трапляється, а правда має неодмінно перемогти. Бо так сказав хто, Іро?
Наш сонцесяйний Володимир Олександрович.
Володимир Олександрович. Так, ну і теж традиційно, нехай вам буде повно і бережіть себе.